Іван Коваленко. Так іди ти до іншої, йди. Так іди ти до іншої, йди. Не ховай, що від мене пішов. Є на світі засохлі сади, є на світі невірна любов. І ти іншу ще більше люби, ніж мене ти любити умів. Одного ти лише не роби, не кажи їй таких більше слів. Більш за мене її бережи, говори, що мене не кохав, але слів їй таких не кажи, що мені лиш одній казав. Від любові чадій і гори, і в обіймах її шаленій, але слів, що мені говорив, їй ніколи казати не смій, бо слова ті уже не твої. Ти послухай мене і повір, ними влітку вже квітнуть гаї, вони сяйвом знялися до зір. Їх не можна дістати назад, щоб розквітнули новим вінком. Це найбільшою буде із зрад, і найтяжчим це буде гріхом. Інші скажуть колись ці слова, ті, що мають великі серця, той, хто вірність у серці хова, той і вміє любить до кінця.